Привіт, з вами знову Дебес, і ми сьогодні будемо грати Кейс Симулятор з картами. Перш відкриємо gift box. Нам, нам випав Fable Box. Колек... Кол... Fable колекція чи Fable Case? А, Fable Case. Нам випав... Нам випав Desert Eagle Ace. Знову відкриваємо gift box. Юмп сорок п'ять піксель. Це, наприклад, Юмп сорок п'ять піксель. Це на Це найстаріший скін Стандофф два. Або навіть Стандофф. О, нам дали п'ятдесят монет і п'ятдесят монет разом сто. А ми бачимо, що карта Галеон. Граємо. Скільки? От реклама!
Нотіно Чорна п'ятниця триває. Купуйте саме зараз усе для вашої краси найвигідніше в цьому році.
О, нам випав. Нам дали п'ятдесят голди. Я не знав, що на голду можна казати золото. Ви... Вибираємо карту зона п'ять. Спецназ. О, нам дали п'ятнадцять золото і п'ятдесят монет. Я не знаю, казати золото чи голда. Випало під сорок монет і п'ятдесят монет. Вибираємо карту Training ОУС. Вибираємо карту Арена. Знову реклама!
Нотіно Чорна п'ятниця триває. Купуйте саме зараз усе для вашої краси найвигідніше.
Так. Нам знову щось дали. І вибираємо карту Санта Іарс. На, на п'ятдесят. А подивіться, скільки можна вибрати аватарок. Бачите?
Подивимося, який, який ми будемо відкривати кейси. Чи ні, давайте відкриємо Halloween кей... Halloween Box. Одна штука. Ні, мабуть, три штуки. Три. Купили Halloween кейс. Нам випало з, ке... з Halloween кейсу.
Нотіно Чорна п'ятниця триває. Купуйте саме зараз усе для вашої краси найвигідніше в цьому.
Знову реклама! Е, Т В, не в Т В Думі. Такий брелок. Відкриваємо знову Halloween кейс. Нам випав наклейка Хості. Знову відкриваємо Halloween кейс. Нам випав брелок Дарума, який нам є кейси. Name, Nameless кейс! Я ніколи не бачив такого кейса, Nameless кейс. Відкриваємо Nameless кейс. Нам випав М сорок Monster. Але по стандофі М сорок, М сорок Monster. Це не Nameless колекція. А показати, що можна купити в е, кейсі симуляторів. О, це Аркана. А тут на Nameless колекції можна навіть купити медальки. Та навіть купляються медальки. Така медалька золота в Legends колекції. Знову заходимо. Отака медалька золота. Отака медалька платинова. Отака медалька Silver. Отака медалька з діамантів.
Така медалька з бронзи. Давайте купимо медальку. На нас не хватає голди. А подивимося медальку з Hell Project Pandora. Отака медалька бронзи, яка, яка в мене зараз є в стандофі. От, от така медалька з діамантів. Отака медалька з Elite Gold. Отака медалька е, золота з Project, Project Pandora. Оце платинова медалька. Оце сильверна медалька. Навіть є спіни. Колесо фортуна вийшли. Я хочу пограти катку. Виберемо за спецназу. Знову реклама! Ах, я не хочу плеймаркет. Знову! Ні! Я не хочу плеймаркет! Плеймаркет. Реклами тупі показують. Я нажав хрестик. Ну вообще. Я не... О, нам дали п'ятдесят монет. За терористів підемо на карті Галеон. А коли нам... Коли нам дадуть голду? Коли? Коли? Коли нам дадуть голду? О, голда! Пощастило. Ми вже можемо купити медальку. Медальку. Legend колекції. Купляємо.
Покупаємо. Знову реклама! Я не можу виключити інтернет, бо оцей симулятор з картами, він за інтернет. Його просто без інтернету не можна зіграти. Я не хочу грати. Шарики. Рекла... Я не хочу плеймаркет. Оп. Ми вже купили. Подивимося. Чому не можна її примінити? Давайте виберемо кейс ревіл. Як він називається? Ревівал. Покупаємо три штуки. Три. Купили. Відкриваємо ревівал кейс. Нам випадає Чібі Фенікс. Знову відкриваємо Ревіал кейс. Ні, Ревівал бокс. Це на фаді бокс. Знову реклама! Не робіть так багато реклам. Я хочу вийти з реклами нормально. О! Знов той самий випав брелок. Брелок випав Ему Натіон. Це, наприклад, це магазин. Від... Покупаємо Origin Box. Бачите, дві штуки. Хватає. Відкриваємо Origin Box. Нам випадає. Я не хочу оцінити. Савана Х. Комонка. Відкриваємо Origin Box. Нам випадає в двадцять два піксель. Камуфляж. Не показуйте, я знаю так. Я знаю таку гру.
Я хочу вийти нормально. О, купили. Ні, нам випав з кейса. О, новий є. Е, що це таке? За кейс Дракон Рісе. Що це за бокс Дракон Рісе бокс? Нам випав е, брелок катана. У нас є ще Furious Box. Так, відкриваємо Furious Box. Покупаємо. Відкриваємо Furious Box. Нам випав Пі дев'яносто. Оп. Нам випав Пі дев'яносто Фуфуре. Знову пораємо. Нам що? десять голди випало. Тоже. два на п'ять вибираємо карту. Зараз робимо е, монети. Знову реклама!
How to get free Robux twenty twenty-two. Try this game.
Я, я не хочу скачувати таку гру. Що нам, що ми будемо відкривати? Е, ми будемо відкривати е, Furious Box. Дві ш- Давай, давайте дві штуки. Так. Дві штуки. Відкриваємо Furious Box. Нам випадає М сорок Pro. Знову відкриваємо Furious Box. Нам випав М шістнадцять Факет.
М, Я виберу кейс. Рев... Рев... Ревал кейс виберу. Покупаємо дві штуки. Rival кейс. Відкриваємо Rival кейс. Нам випав М сорок Бікл. Знову реклама. Не роби більше реклами. Я не хочу грати, скачувати. О, випав М сорок Бікл. Шарка. Знову відкриваємо Rival Кей, е, бокс. Нам випав А К дванадцять Аурора. Ем, ми можемо купити Fable Case. Де? О, знайшов Fable Case. Ми ще й пограємо. Знову реклама!
Pay attention in class.
Все, я не хочу реклами. Вже мені надоїла реклама. Так. Відкриваємо Fable Case. О, нам зразу аркану випала! F сім Venom. Покупаємо Sharp Case. Дві штуки. Відкриваємо Sharp Case. Нам випав М сто десять Pursuit і комонка. Відкриваємо Sharp Case. Ну, випав Desert Eagle Glory. Давайте ми купимо е, Scorpion Case. Ні, не кейс, а бокс. Я переплутаюсь. Знову реклама! Вже надоїла реклама. Я не хочу реклами.
О! Нам ще остався Empire Case. Пограємо на карті Галеон. Е, Ми виберемо, де оцей Empire Case. Empire. О, нарешті Empire. Empire знайшовся. Я не хочу спіни. О! Відкриваємо Empire Box. Нам випав М чотири А чотири Кіцуне. Я вже буду закінчувати. Всім пока, з вами був знову Дебес. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте нажати на дзвінок.